Якщо спостерігаєте виділення з піхви будь-якого характеру, це говорить про те, що є захворювання. Вам потрібно терміново з цим питанням звернутися до гінеколога, адже треба діагностувати, що це за хвороба, і терміново її лікувати. Повірили? Це абсолютний міф. В нормі у жінки завжди є виділення з піхви, і вони повинні носити характер е, помірний, е, не бути е, виділеннями з неприємним запахом або ж не мати якийсь колір. Це прозорі виділення, які в середині циклу стають слизовими виділеннями, під час менструації кров'яністими виділеннями, і це є абсолютна норма. Якщо вони не містять ніяких патологічних ознак, це є норма, і ви можете на це абсолютно не реагувати, просто використовувати засоби індивідуальної гігієни в той чи інший період, ті, які потрібно.